Продовжую свою вишивку. Завтра вже виходжу до праці, не на нічну зміну, а сказала, що на дневну, на першу, то есть, на 6 ранку мені до роботи. Ну, без різниці на яку. Добре, що є, і дай Бог буде праця у мене. Була сьогодні у лікаря, прописали антидепресанти, а я неуважно послухала. І замість того, що треба було починати пити пів таблетки один раз на день, 3 дні, а далі по одній таблетці раз на добу. І я гахнула цілу таблетку. Я думала, що і дуба дам. Так, схватили мене руки, почало крутити кисти рук. Почало крутити, як цей, судороги схватили. Коротше. Дихати нема чим. Судороги схватили. Мені погано, серце калатає, мене тошнить. Так що будьте дуже обережні, коли приймаєте ліки, уважно треба прочитати те, що написала лікар. А вона розказувала мені, я плакала, бо в мене своє болить. Вона розпитувала. І я неуважно послухала. І взяла той. Там було по пів таблетки, а я подумала, що 2 таблетки в день. То капець. А якби я ще другу випила пізніше, а я вже як прийшла другий раз пить, думаю, а ну почитай, що ж там пише вона від руки. Не те, що рецепт видала для аптеки, а то, що від руки. Не видрукований. Я туди, а там написано, ох ти, їті твою наліво, пів таблетки раз денно до четвертого дня. На четвертий день одну раз на добу. Одну на добу це антидепресант і для сну одну на добу, на ніч, то есть. Це для сну була таблетка. Ну, для сну я ще не пила, там за годину, за півгодини до сну треба пити ще рано. Що тут у нас тільки 6 годин? Да, 6:15. Так що, о, такі чудеса я начудила. А завтра приступаю до праці. Боже, поможи. Надіюсь, все буде добре.
Повишиваю трошки, ще часа два. Потім вип'ю таблетку. Десь в 9, може в 10 спробую лягти. Хоча раніше 12 в мене не виходить, ну ніяк не виходить заснути. Може, буду пізніше ще вишивати. Не буду ще спати, не знаю. Час покаже. Ну, такі у нас новості. Не удалось пожувати моїм дітям через 9 днів за мене пиріжки. Я думала, що вже піду до коханого, бо я ж кажу, що слабость страшна, пальці судоми, мені зле, дихати нічим, вікно відкрила. Позвонила дочці в Україну, вона каже: "Мама, быстренько лягай, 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 може, поспи, і воно пройде". А я кажу: "Я більше ці таблетки не буду пити". Вона каже: "Мама, та як не пить, то, каже, така побочна реакція, другий раз уже так не буде сильно". Може б і не було так сильно, якби я випила половинку. А я ж дурбецело гахнула цілу дозу з першого разу. Отак. Весело живем. Все. Всім пока. Вишивка моя вишивається помаленьку, полегеньку. Кицька спить, я вишиваю.